Намасте. Коротка ранкова практика для початкового і середнього рівня. Почнемо. Вдих, руки в сторону і вгору носом, вдих, носом видих. І ще вдих. І намасте видих. Налаштовуємось на практику. Відчуваємо стопами підлогу, поверхню, на якій стоїмо. Глибокий вдих і видих. І ще вдих і видих. Дякуємо собі за тіло, яке маємо. Дякуємо собі за намір приділяти час і увагу своєму тілу і здоров'ю. Та людям, які передають знання, діляться досвідом, вчителям, які є провідниками в йозі. Почнемо. Ще раз вгору вдих. Витягуємося вверх і нахил вліво видих. Вгору вдих. В іншу сторону видих. Вгору вдих. І вниз видих. Широко розставляємо ноги, коліна і стопи трошки назовню. Через низ опускаємося вдих. Піднімаємося вгору, видих. Через низ вдих. Піднімаємось на носочки, видих. І повторюємо 10 разів. І ще вдих. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. І ще вдих. Видих. Ще три. Вдих. Не забувай, кожного разу піднімаємось на носочки, запускаємо лімфовідтік. Вдих. Видих. Супер. Крокуємо на місці, суглобова розминка. Вдих, видих. Добре. Зараз вдихом праву ногу відставляємо назад, руки вгору. Вдих. Якщо ще втрачаєш рівновагу, ставляй носочок на підлогу. Вдих і з видихом коліно до грудей. Вдих. Видих, коліно до грудей. Вдих.
Видих. Якщо відчуваєш, що тримаєш баланс, вдих, нога в повітрі, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще 5 разів. Видих, видих, видих. І ще 2. Видих, видих. Супер. На ліву ногу так само. Вдих, видих. Твій варіант, початковий рівень, носочок на підлозі. Вдих, видих. Або ж носочок в повітрі. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 5 разів. Вдих, видих, вдих, видих. 3, 2, 1. Супер. Розминка для тазостегнових суглобів. Руки в сторони. І ліва нога в сторону вдих, перед собою видих. В сторону вдих, за себе видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще видих, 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 видих. І ще 2, 1. Супер. Зміна. Права нога. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Супер. Зараз працюємо більше з тазом. Підкрутила таз, лобкову кістку тягни на себе, видих, виштовхнула. Вдих, видих, вдих, видих. Коліна м'які, призігнуті. Продовжуємо. І ще 2. 1. Супер. З сторони в сторону. Тільки тазом. А тепер з сторони в сторону, вперед, в сторону, назад. Коловий оберт в тазу. Коліна призгинай, м'які. І ще 2. 1. В іншу сторону. 2. 1. Супер. Руки клади на протилежне плече. І колові оберти хребтом вгору, назад витягуйся, вдих, видих, округляй спину. Вдих, видих. І ще 2.
Видих. Один. Видих. Протилежний напрямок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще два. Видих. Один. Видих. Супер. Руки в сторони. Розкривай грудну клітину, долоні вверх і підборіддя вгору, вдих. Видих. Округляй плечі, веди їх вперед. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два. Видих. Один. Видих. Супер. Для шиї підборіддя вгору, вниз. Вгору, вниз. І ще вгору. Вниз. Тепер підборіддя вперед, потилицю назад. Вперед, назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз. Видих. Потилиця виштовхнута назад. Із цього положення ще раз вгору. І вниз. Повороти вправо, вліво. Залишили вправо і погляд за праве плече. Підборіддя паралельно підлозі. В іншу сторону. Погляд за плече. І додаємо нахили. Тягнемо вухо до плеча. Плечі при цьому не тягнуться за головою. Залишили в одну сторону, виставили протилежну руку і повільно голова залишається на місці. Руку повільно опускаємо вниз, витягуючи бокові м'язи шиї. Супер. В іншу сторону. Виставили руку, штовхаємо ніби стіну, пальчики добре натягуємо на себе. І повільно опускаємо руку. Добре, переходимо на початок килимка. Робимо вдих, руки вгору, живіт підтягнутий, куприк підкручений, сідниці зібрані, розкриті нижні ребра, грудна клітина розкрита, вдих. З видихом присідаємо, призгинаємо ноги, стопи разом. Позиція стільця, таз відводимо назад, коліна не виводимо за пальці ніг. Робимо вдих і видих, лівий лікоть на праве коліно. Скрутка, погляд за ліктем вгору. Знову вдих, руки вперед. Видих в іншу сторону.
Ще раз вдих. І з видихом опускаємося вниз. Уттанасана, ноги призігнуті. Виштовхуємо сідниці вгору. Вдих, видих. Вдих, руки разом. Піднімаємося вверх. Видих. Продовжуємо. Що це таке? Ми піднімаємося вверх. Продовжуємо цей комплекс ще 4 рази. Вгору вдих, вниз видих. Руки вверх, вдих, скрутка вправо, видих. Вгору вдих, в іншу сторону видих. Вгору вдих і вниз видих. Руки разом вдих, піднялись, видих. Продовжуємо ще 3 рази. Вдих, розкрили грудну, видих, призігнули коліна, таз назад. Руки вперед і вгору, вдих, скрутка вправо, лівий лікоть на праве коліно, погляд вгору. Вдих, знову вверх, видих, в іншу сторону. Вдих, вгору, видих, таз вверх, опустилися вниз. Руки разом, намасте, вгору вдих і видих. І ще один раз. Вдих, видих. Руки вгору, вдих, скрутка, видих. Вгору вдих, в іншу сторону видих. Вгору вдих, вниз видих. Руки разом вдих, піднялися вгору, видих. Добре розігріли наші сідниці і стегна. Знову ще на початок килимка піднімаємося вверх. Вдих, опускаємося вниз, видих, таз вгору. Відставляємо ліву ногу назад. Тримаємо ліву руку на підлозі, праву вгору. Вдих. І робимо коло, видих. І ще 3 кола. Вдих. Тягнемося вперед вгору і назад вниз. Видих. Вперед і вгору вдих. Назад і вниз видих. І ще вдих. І видих. Опускаємо руку на підлогу. Забираємо ногу, планка, вдих. Собака вниз. Видих. Знову планка, вдих. Собака вниз. Видих. Плавно підходимо руками до ніг. Переходимо на початок килимка і знову вгору. Вдих. Вниз, видих.
Відставляємо праву ногу назад. Вдих. Ліва рука вверх. І робимо коло лівою рукою. Вдих. Видих. І ще вдих. Назад видих. І ще коло. Видих. І ще коло вперед і вгору вдих. І назад і вниз. Видих. Добре, забираємо ногу. Планка, вдих. Собака вниз. Видих. Повторюємо ще два рази вдих. Планка. Видих. Собака. І ще раз вдих. Планка. Видих. Собака вниз. Добре, вдих. Планка. Опустили коліна в підлогу і лягли на живіт. Витягнулися вверх. Вдих. Вниз. Видих. Вгору вдих. Вниз. Видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Зараз вгору вдих. І баласана. Видих. Робимо тут вдих. Видих. І тягнемося вперед. Вдих. Лягаємо на підлогу. Трошки для спини вправ. Праву руку, ліву ногу піднімаємо вгору, потім змінюємо ліва рука, права нога. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих, видих. І ще видих, видих, видих. І останні рази вдих, видих, вдих, видих. Супер. Тепер фіксація. Дві руки, дві ноги. Тримаємо 10. Плечі від вух опущені 9, 8. Погляд вперед на килимок 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Опускаємо руки на підлогу. І знову робимо баласану. Округлення. Можна кулачок на кулачок, щоб більше округлити спину. Вдих, видих. Вдих, видих. Супер. Лягаємо на підлогу, на спину. І остання вправа. Сьогодні ноги зігнуті в колінах. Робимо вдих, живіт розслаблений і з видихом виштовхуємо таз вверх.
Вдих вниз, видих, таз вгору. Вдих вниз, видих, таз вгору. Продовжуємо вдих, видих. І ще 5 разів вдих. Нагору видих. І ще вдих, видих. 3. Видих. 2. Видих. І останній вдих. І з видихом зафіксувались на горі, робимо пружинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Вдих. З видихом опустили ноги. Підтягнули до себе дві ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вирівнюємо ліву ногу, праву тягнемо до себе. Права нога, коліно до грудей. Вдих, видих. Вдих, видих. Піднімаємо праву ногу вгору і стопа на себе, від себе, на себе, від себе. Вдих, видих, вдих, видих. Повільно підтягуємо ногу до себе. Не тягнемося дуже руками. Якщо ви напружите верхню частину спини, вона може бути потім заблокована. Тому якщо ви не маєте ще достатньої розтяжки, краще призігніть ліву ногу, щоб повільно покласти спину повністю і підтягувати до себе праву ногу. Тримаємо вдих, видих, або ж за пальці. Головне, тримайте рівним коліном, старайтеся виштовхнути коліно назад. Можна допомогти собі лівою рукою. Вдих, видих. Вдих, видих. Якщо дозволяє розтяжка, ліву ногу опускаємо рівною. Робимо вдих і з видихом праву ногу в сторону від себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Нога вверх. І зараз праву ногу тягнемо в сторону ліву. Правою рукою в сторону і погляд на праву руку. Вдих, видих. Підтягуємо праву ногу до себе. Якщо не дозволяє гнучкість, то можна взяти пасок, якийсь ремінь і тягнути за нього ногу до себе. Вдих, з видихом повертаємося, опускаємо праву ногу, піднімаємо вгору ліву. І спочатку стопа, носочок на себе від себе, щоб більше дотягнути литковидний м'яз, зафіксували. І повільно підтягуємо ліву ногу до себе. Або ж натягаємо пасок чи спеціальні ремінці, щоб підтягнути до себе ногу. Тримаємо або ж рукою допомагаючи собі. Вдих, видих. Вдих, видих. Завжди є опція зігнути другу ногу. Головне, щоб поперек у вас лежав на підлозі, не було великого прогину. Вдих, видих. Вдих. І з видихом ліву ногу вліво. Тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Повертаємо ногу вверх і тягнемо її в протилежний бік. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Повертаємо ногу на підлогу, розкладаємо руки в сторони і ноги. Позиція шавасана, відпочинок. Можна заплющити очі і відчути своє тіло, відчути голову, плечі, як вони торкаються підлоги або поверхні, на якій ви лежите, лопатки, спину і сідниці. Розслабити грудну клітину і живіт, стегна, ноги від стегна до стопи і пальчиків на стопі. Відчуйте, як повільно розслабляються м'язи, сповільнюється дихання і серцебиття. Вдих і видих. Дозвольте собі побути в цьому положенні ще декілька хвилин, щоб тіло повністю відновилося, розслабилося, набралося сил. Якщо ви поспішаєте, то повільно через сторону піднімаємося. Намасте.